Треба ухилянтів випустити на прогулянку. Да? Скільки вже місяць сидите? Півтора. Ну, виходимо. Ухилянти, що яйця не несете? Скільки вас можна тримати тут? Чи скільки не тримай, яєць не получиш. О, газують. Три ухилянта. Як кому буде інтересно, зніму відео, як вони у нас інтересно появилися. Ось. Учить. Учить, як треба черв'яків шукати. Такі смішні. Напишіть в коментах, снять відео, як вони у нас появилися. Все, всім пока. Лайк, підписка.